Тут неподалік лінія фронту, як вам тут? Хочемо, щоб На цих кадрах жителі села Розлив Волноваського району, що на Донеччині. Більшість з них кажуть, від початку повномасштабного вторгнення нікуди не виїжджали. Та й для тутешніх війна триває ще з 2014 року. Ми не ховаємось. Ми до цього привище. А, а куди їхати? І пенсії нашої три після куди можна. Їхати? Це небезпечно, просто дома тут у нас, просто краю. дом тримає, хазяйство тримає. Донині тисячі українців залишаються жити в прифронтових населених пунктах. Восім штук вже прилетіло сюди. Ну, как? там воно цієї виски виска, Там, виска, там дві штуки. Потім склади, дві штуки. Не, ток. ток, якщо ви приїжджали там розбиті. Ракети. Ну я м я стою, руку підніму, не руку пані від намітр неметра шесть постріли, звуки вибухів, сліди від прильотів. Саме про такі реалії розповідають жителі села. Роботи у профронтових селах кажуть немає. Аби придбати буде щось, треба їхати в місто. Тож гуманітарним місіям неабияк радіють. Приїхали підтримати цивільних на Донеччині і волонтери громадянського руху свідомі. Ми спільно з американським фондом і наша команда громадянський рух свідомі займаємося такою волонтерською. Підяйте, вона вам потрібна А також у нас є такі великодні подарунки для дітей для старших це і більше канцеляр для діток ще й солодощі. Місцевим жителям привезли сімейні пакунки та солодкі дарунки для дітей від німецьких та польських партнерів. Також відвідали і військових земляків, які нині тримають оборону у найгарячіших напрямках Донеччини, доставили найнеобхідніше за запитами воїнів. Технічні засоби, продукти довготривалого харчування, ноші для евакуації поранених. На жаль, павербанки. Інші речі, які потрібні нашим військовим, військові у свою чергу подякували волонтерам і розповіли про своє перебування на Донеччині. Місцеве населення до нас дуже позитивно відноситься. Дійсно, тут ми відчуваємо захисниками і потрібними. І нянам рідним хочу сказати, що ми стоїмо на варті, працюємо для захисту вас, і ми того тут, щоб нас була перемога тільки так. Підтримка земляків запевняють воїни для них найважливіша тож разом ми всі докладаємося до нашої спільної перемоги та допомоги людям, які найбільше потрапляють від війни.